Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про загострення ножів із серейторною ріжучою крайкою. Мій колега Андрій Шарп зробив класне відео про серейторні ножі, всі його подивились, полайкали, побігли відразу купувати собі серейторні ножики, насправді ні. Потім різати цими ножами різні волокнисті матеріали. А після того, як цей ніж затупився, масово побігли писати нам в коментарі, що зробіть нарешті детальну інструкцію, як же цю кракозябру загострити. Адже ріже він дійсно непогано. А коли затуплюється, то, як виявляється, оцією кухонною протяжкою і сарайною монтачкою ця штука точитися не хоче. Так як же ж її гострити? Ви 55 разів написали в коментарях з проханням зробити відео про заточку серейторних ножів. Дехто навіть вже почав ділитися власним досвідом з приводу цих серейторів. Загалом, відео відзняв Шарп, а заточка буде тепер на мені. Схоже, це мій хрест, який доведеться нести до кінця. Перше, про що я хотів би поговорити, це взагалі доцільність такої процедури, як заточка серейтора. Адже є такі речі, як дешеві кухонні ножі з мікросерейторною заточкою. Шарп про них згадував у своєму відео. Дивіться, в чому штука. Це також серейтор, він теоретично також може гостритися, але вартість такого ножа новенького в магазині подекуди може сягати 100 гривень. А зубчиків оцих на ньому нараховується до 200 штук. Уявляєте, так, що кожен цей зубчик потрібно буде точити індивідуально якоюсь такою абразивною голочкою з алмазним напиленням, яка теоретично десь існує, а на практиці знайти її практично нереально. І тут уже постає питання, чи варто взагалі з цим заморачуватись, чи можливо просто легше буде не ускладнювати собі життя, а придбати новий такий ножик раз на 5 років за 100 гривень і користуватись ним далі на кухні. Мені здається, що така річ, як обслуговування, заточка і ремонт серейторних ножів, актуальна в тих випадках, коли цей ніж представляє собою хоч якусь цінність, коли це ваш DC-шник або просто ніж, який вам там дорогий для вашої душі, або це просто якийсь роботяга десь на складі, який постійно ріже скотч, різні коробочки, картонки, працює в тій сфері, для якої він, власне, і розроблявся. І коли ви думаєте, що загострити його, мабуть, буде логічніше, ніж викинути і придбати новий, от тоді є сенс з цим возитися. Принцип заточки серейтора полягає в тому, що ми будемо індивідуально працювати з кожним зубчиком і з кожною впадинкою, на відміну від плейнової заточки, там де ми беремо і точимо відразу всю ріжучу крайку від початку і до кінця рівномірно. Тут ми будемо приділяти увагу кожній дрібниці. І в певній мірі це заняття, ну, таке собі тривале, відразу вам скажу. Це не 5 хвилин, це така собі медитативна робота.
яка вимагає багато часу і дуже такої високої концентрації. Просто так от на швидкоруч підправити серейторний ніж у вас не вийде. Це абсолютно не про серейтор. Боюсь, прозвучить не сильно оригінально, але для заточки серейтора потрібні будуть відповідні специфічні заточні камені. Тобто ці плоскі камені, пласкі, якими ви звикли гострити ваші плейнові ножі, вони не сильно підходять для заточки серейтора. Це мають бути специфічні такі от абразивні стержні. Наприклад, від компанії Lansky, яка виготовляє їх відразу сформовані для правки і загострення серейтора, при тому різних виробників. У них є отакий от керамічний мусат, який годиться для правки серейтора так званого Spider Edge, тобто фірмового спайдерківського серейтора. Є у них стержень, який сформований відразу з заводу під колстілівський серейтор. Ви ж пам'ятаєте, який там він своєрідний? Там одна велика впадина і чотири маленьких. От, власне, під такий серейтор є специфічний такий керамічний мусат для його правки. Також для такої роботи може згодитися цей абразивний стержень від точильної системи Spyderco Triangle Sharpmaker. Або взагалі, в принципі, будь-який стержень, яким теоретично можна залізти в цю заглибину серейтора. Якщо він буде менший за діаметром, це не сильно страшно. Якщо більший, то заточки вже у вас ніякої не вийде. Це основний момент. Добре, не буду вас томити різною тошніловкою. Відразу покажу принцип, як ми точимо серейторний ніж. Беремо його в руку, беремо чорний маркер і повністю замальовуємо маркером ріжучу крайку серейтора. Це нам потрібно для того, щоб коли ми почнемо опрацьовувати оцим от мусатом ріжучу крайку серейтора, ми по тому, як стирається це от чорне покриття маркера, могли зрозуміти, в правильному ми куті працюємо чи ні. Якщо він стирається біля переходу в спуск, значить ми задаємо менший кут, ніж потрібно. Якщо маркер стирається біля самої ріжучої крайки, значить кут більший. І працювати потрібно під таким кутом, під яким витирається повністю вся площина оцього скосу серейтора. В заточці серейтора така річ, як звичайний чорний маркер, це ваш перший помічник, тому що постійно потрібно все це діло підмальовувати, і це є неймовірним спрощенням для того, щоб розуміти, чи в правильному куті взагалі ви це робите. Адже якщо просто цим керамічним стержнем ялозити, як попало по цьому серейтору, то ти йому від цього краще не зробиш. Працювати потрібно абразивом строго в тому куті, в якому цей серейтор сформований із заводу, і ніяк інакше. Як ви можете розуміти, під час такого загострення серейтора з іншої сторони клинка утворюється в певній мірі такий собі маленький завусенець, який час від часу потрібно прибирати. На такого подібного роду мусатах зазвичай є пласка площина, якою зручно це робити, але зауважте, що прибирати заусенець потрібно при мінімальному куті між обухом клинка і заточним каменем. Це не має бути якийсь надзвичайно великий кут, інакше Таке зняття заусенця буде зменшувати загальний кут серейтора, робити там певний мікроподвод з іншої сторони, який не буде позитивно впливати на агресивність різання цього серейтора. Тому прикладаємо камінь під мінімальним кутом для того, щоб зняти заусенець, але при цьому не пошкодити фінішну обробку леза або покриття клинка цього. У багатьох з вас на цьому етапі може виникнути запитання, а скільки взагалі по часу точити цей серейтор? Час, який ви витрачаєте на проточку кожної впадини серейтора, напряму залежить від того, наскільки він взагалі вшатаний. Якщо це ніж, який взагалі нічого не ріже, то доведеться досить довго працювати з кожним елементом серейтора, знімати там достатньо велику кількість металу для того, щоб утворився рівномірний заусенець з іншої сторони. В цьому плані заточка серейтора дещо подібна на плейнову заточку. Тобто принцип такий самий. Ми знімаємо метал під фіксованим кутом, утворюємо заусенець з іншої сторони і знімаємо його потім. Таким чином гостримо серейтор. Але це потрібно робити на кожній впадині. І, власне, в цьому полягає тривалість цього процесу. Якщо у вас зовсім вбитий серейторний ніж, ви будете багато часу приділяти кожному елементу, і загальна тривалість заточки буде у вас така собі, не 10 хвилин, як ви розумієте. Як ви розумієте, подібні керамічні абразивні мусати, вони правлять лезо клинка, вони не знімають якось агресивно багато металу, вони його не спилюють, не сточують. І це чудово працює в тих випадках, коли у вас просто підсіла гострота ріжучої кромки, коли він рівномірно затуплений. Але якщо ваш серейтор має прямо такі суттєві замини, сколи і прям такі очевидні пошкодження, якісь деформації на цих зубцях, то подібного роду кераміка, вона не сильно вам допоможе. Теоретично це можна зробити, але вам потрібно буде цим мусатом маслати тиждень, напевно, і це нераціонально. Для того, щоб не підправити, не загострити, а саме відремонтувати і відновити серейторну заточку, потрібно буде використовувати отакий сталевий стержень з алмазним напиленням, бажано конусної форми. Ця штука дозволяє відносно швидко вирівняти серейтор, відновити його заводську форму, тому що вона значно агресивніше гризе метал і прибирає різні ці впадинки, різні замини, сколи. Тут працює аналогія з звичайною плейновою заточкою. Якщо у нас ніж весь покоцаний, вшатаний і ним рубали цвях десь на бордюрчику, ми ж не будемо його вирівнювати 400-м масляним каменем. Звичайно, що ні. Ми візьмемо алмаз і почнемо шурувати, все це знімати, здирати і заново формувати ріжучу крайку саме агресивним алмазним абразивом, для того, щоб все це було швидко, а не тиждень. Якщо хтось з вас, в принципі, займається загостренням ножів, він, напевно, розуміє, що це відбувається декілька етапів. Тобто береться енна кількість каменів 5, 6, 7, 8, 9, 10, в залежності від типу сталі і результату, який ми бажаємо досягти. І поступово, ступінчато ми переходимо від грубішого абразива до менш грубішого, тобто від обдирки до шліфовки і потім до полірування. А тут ми Типу обходимося одним керамічним мусатом. Постає питання, а чим фінішувати цей клинок? Взагалі можна реально обійтись одним каменем. Якщо ви просто працюєте цим серейтором от в тому заданому спектрі робіт, на який він розрахований, тобто ріжете мотузки, ганчірки, різні там картонні коробочки, оце всяке таке подібне, чисто в технічному от коридорі, так би мовити, то правка керамічним мусатом – це, по суті, теоретично і все, що вам потрібно. Якщо ж ви хочете зберегти зовнішній вигляд цього клинка, наділити його таким симпатичним блиском, щоб він був, ну так би мовити, придатним для фотографування в Інстаграм, можна запаритись з поліровкою серейтора. Для цього нам може допомогти звичайний паракорд, який можна змастити абразивною пастою і вже з допомогою цього шнура полірувати серейтор. Таким чином, серейтор можна перевести із робочої гостроти в таку собі бриючу, так, щоб у вас прикольно відлітали волосинки зі шкіри. Я знаю, багато хто таке полюбляє подібний рівень гостроти. Він не сильно потрібен саме на серейторі, тут зовсім інший прикол, але подібним чином можна вивести його в дзеркало і надати йому саме бриючої гостроти. Вона буде не тривала, але вона буде. І так ми поступово підходимо до того, що повністю вбитий вшатаний серейторний ніж, яким хтось намагався перепиляти арматуру, можна привести в стан робочого з поліровочкою і з бриючою гостротою з допомогою дешевого китайського такого алмазного мусата конусної форми, керамічного мусата Ланський, який також коштує досить недорого, гривень, напевно, 400 наразі. І звичайного паракорду, який валяється в кожній шухляді будь-якого там ножемана. Що робити, якщо таких речей у вас немає? Ви сидите, дивитесь цей відос, у вас в руках серейторний ніж, який вже нічого не ріже, і у вас немає бажання або купувати все це, або його нема в наявності, або ви хочете зробити загострення цього ножа от прямо тут і зараз, після того, як додивитесь це відео. Насправді, по великому секрету, можна обійтись речами, які валяються у вас просто вдома або десь в сараї. Можна взяти якийсь цвях, який підходить за діаметром, відповідає цьому серейтору. Намотати на нього наждачний папір і отримати такий собі абразивний циліндр, яким можна працювати так само, як я вам розказував про цей от керамічний мусат. Так доведеться повозитися. Ця от намотка сови на глобус – це <laughs> в певній мірі така собі річ, яка дещо складніша, ніж просто взяти кераміку і робити цю роботу. Але якщо нічого іншого під руками немає, з допомогою якогось сталевого циліндричного прута і звичайної наждачки можна заточити серейтор. Якщо у вас є наждачка різної грітності, це можна зробити ступінчато, так як ви точите свої дісішні ножі. Ви ж розумієте, що не обов'язково брати якийсь цвях там. Достатньо просто, металевого циліндру, можна взяти такий шомпол для чистки патроніка нарізної зброї. Він прекрасно для цього підходить. Обгортаємо його наждачним папером і точимо таким чином серейтор. Все це насправді, можливо, навіть дещо простіше, ніж про це говорять люди.
Але є нюанс. По-перше, відновити серейтор, щоб він був таким самим, як заводське загострення, таким от ідеальним, практично нереально. Після загострення серейтор буде виглядати дещо по-іншому. В залежності від прямоти ваших рук і вашого досвіду, ця заточка буде в певній мірі дивнішою, ніж заводський серейтор, м'яко кажучи. Ще є нюанс в тому, що заточка серейтора взагалі не прив'язана до форми клинка. Це позитивний момент, якщо у вас якась S-подібна форма, там якийсь вакуеракл стилівське в повністю серейторній заточці, то це не грає жодної ролі, так як ви опрацьовуєте індивідуально кожну виїмку, цей клинок може бути хоч в формі автографа Села Глесера. Це абсолютно жодної ролі не грає в плані складнощів загострення. Загалом, якщо зробити все правильно, так як я вам сказав, то різатиме серейтор майже так само агресивно, як після заводського загострення, і по тривалості буде плюс-мінус так само. Це вже перевірено. Я особисто гострив досить багато серейторів. Зазвичай це були або мої ножі, або ножі моїх колег, але, так би мовити, клієнтські ножі я в серейторні ніколи не гострив. Саме по причині того, що ти візуально не досягнеш такого результату, як от з заводу. Якщо з плейновою заточкою ти можеш взяти будь-який ніж з вітрини, взяти додому там, і загострити нормально, він буде значно кращий після твоєї власної заточки, ніж після заводу, то з серейтором все навпаки. З заводу він гарнюній, після заточки вручну він трошки не ідеальний, м'яко кажучи. Звісно, є заточні маньяки, які беруть серейторні ножі, затискають його в заточний верстат, беруть заточні якісь циліндри, або самі роблять, або десь купують, підбирають, щоб він був ідеально поміщався в виїмку серейтора. Потім перекладають цей ніж для заточки кожної виїмки, витрачають на це купу часу і в результаті отримують щось подібне до заводської заточки. Але наскільки це раціонально, наприклад, на ножі Bird, напевно, що не дуже. Навіть порошкові серейтори я точив з допомогою керамічного мусату, і це все досить непогано працювало. Єдине, що мені поки що здається трошки страшненьким, це той четвертий поліс із порошкової інструментальної сталі К390. От як його гострити. Якщо ви знаєте, як гострити повністю серейторний Spyderco Police із К390, напишіть про це в коментарях. Напевно, треба буде вас сюди запросити, щоб ви це показали. Тому що дешевим алмазом до такої сталі лізти я не хочу, а кераміка йому як мертвому припарки. Але з іншої сторони, ніж на прямих спусках від обуху з широким полотном клинка, з серейтором із К390 з нормальною термічкою, якщо таким ножем користуватися саме от в тій сфері, для якої він зроблений, він слугуватиме, можливо, навіть десятиліттями. Якось так.
Можливо, варто ще додати, що не сприймайте це відео як якусь одну єдину інструкцію для загострення серейторів. Мене як найтоповішого заточника сприймати точно не варто. Є маніяки, які значно крутіше цим займаються. Але я показав вам свій власний досвід, як заточити серейтор так, щоб він різав, використовуючи при цьому або дешеві, або взагалі підручні матеріали. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним, ви загострите свої серейторні ножі, поставите нам лайк, підпишетесь на канал, напишете добрий веселий коментар і згадаєте десь там незлим тихим словом. Дякуємо, хлопці, до зустрічі.